Російські окупанти почали кидати свої позиції на Сумщині та тікати. Російське командування наказує йти у постійні штурми та рухатися вперед. Але кількість випадків дезертирства зростає. Про це заявив керівник ЦПД при РНБО Андрій Коваленко. Він зазначив, що нові групи окупантів кидають на підмогу у складні бої. Продовжуються, але постійні штурми з втратами на Сумщині у росіян і певні вдалі дії наших сил суттєво впливають на моралку російських військових, написав Коваленко. З'являється також відео про те, як на Сумщині купа окупантів здалися в полон після ударів по ним нашими дронами зі скидами. Українські десантники на Курщині та Сумщині захопили у полон російських військових, які намагалися окупувати населені пункти Сумської області. Російських полонених обміняють на українських бійців. Про це повідомляє командування десантно-штурмових військ. У своїх підрозділах на території Росії до них застосовувалося негуманне поводження, психологічний тиск та погрози.